Знайомство з школою – новий момент в житті кожної дитини. Це зустріч з світом загадковим, бажаним і водночас дуже непростим. Тому не дають спокою батькам нескінченні питання, що необхідно знати дитині, як готуватися, що означає готова до навчання дитина. Важливо, щоб у дитини дошкільного віку було сформована психологічна готовність до навчання в школі, яка є обов'язковою передумовою успішного початку навчання та вимагає найбільш сприятливий варіант розвитку дитини. Що необхідно знати майбутньому першокласнику? Своє ім'я, прізвище, по батькові, вік, домашню адресу, місто, країну, в якій живе, лічбу, математичні цифри і знаки, операції з числами, складання, віднімання, порівняння, задачі, голосні, приголосні звуки, розподіл слів на склади, речення на слова. Пори року, послідовність, місяці, календар, явища природи, свійських тварин та їх дитинчат, тварин теплих країн, зимуючих та перелітних птахів. Види транспорту за способом пересування, призначення. Одяг, взуття за призначенням. Фрукти, овочі, ягоди, народні казки та вірші. Всі вправи бажано робити в ігровій формі, адже період дошкілля – це період ігрової діяльності. Цінність гри у тому, що в ній дитина легко засвоює те, на що в інших умовах довелося б докласти значних зусиль. У грі дитина краще запам'ятовує, зосереджується і усвідомлює. Без ігрового періоду не буває успішного навчання у шкільному віці, а пізніше не відбувається розвитку зрілої повноцінної особистості. Тож грайтеся із задоволенням, перетворюйтесь частіше у добрих чарівників і даруйте своїм малюкам ті самі радісні і безтурботні хвилини, які залишаються назавжди у дитячих серцях солодкими спогадами. Одна година щоденно цілком достатня, щоб підготувати дитину до школи. Звичайно, якщо малюк сприймає навчання із задоволенням, присвячуйте цьому більше часу.
Під час домашніх уроків обов'язково змінюйте типи завдань. Дитина буде швидко втомлюватися та втрачати інтерес до сприйняття матеріалу при тривалому одноманітному навантаженні. Вносьте в програму домашнього навчання перегляд розвиваючих мультфільмів, активні перерви, фізкультхвилинки та веселі ігри з елементами навчання.